Губернатор Хмельниччини пішов. Якщо повернеться, то у відпустку, а якщо ні, то у забуття. Прикриваючи очі від летючих яєць, Василь Ядуха обізвав рідних хмельничан алкоголіками і бомжами, а на прощання показав їм Кузькіну мать.
Україну очікує друга хвиля кризи, і ми маємо разом до неї готуватися, а не сьогодні розказувати, що хтось крайній. Бо коли вони говорять, що влада не така, оці горе-патріоти, ці алкоголіки, які там серед вас.
Гроші виявили, як головний хмельницький регіонал допомагає бютівцям отруювати людей водою зі склом. І чому Генпрокуратура попросила в президента додатковий час на розслідування корупції в родині губернатора. За сигналом програми «Гроші» глава держави дає Генеральній прокуратурі два тижні, щоб розібратися з корупцією в родині хмельницького губернатора.
У зв'язку із зверненням до нас президента приступили ми до перевірки цього факту, в зв'язку з чим виїхали в Хмельницьку область.
Доручення президента мало конкретну дату – п'ятнадцяте листопада. Ви вклалися в цю дату?
Да, ми президента поінформували.
Слідчі Генпрокуратури не очікували такого розгулу корупції на Хмельниччині.
Є тут близький родич, донька, і в тому числі губернатора Хмельницької області.
Просять у президента ще часу.
Об'єм дуже великий перевірки. За цей три, такий короткий термін ми якби не змогли дати оцінку всім цим подіям.
Попри доручення президента і розслідування Генпрокуратури, рибна мафія часу не гає.
Вивозили фактично наше майно, нашу рибу.
У риболовній артілі журналістів шокують. Кажуть, відібраний у рибалок товар вивозиться з конвоєм ДАІ. Називають навіть конкретні номери машин і прізвища.
Дільничний інспектор міліції Бабій Сергій. Автомобіль, який був зафіксований, це ВАЗ двадцять один нуль дев'ять, державний номер нуль два тридцять три.
Головний даїшник Хмельниччини навіть дивитися не хоче на прізвища своїх підлеглих, які обслуговують захоплювачів озер, близьких до губернатора.
Ведемо по цьому питанню службову перевірку.
Речниця хмельницької міліції обіцяє, що перевертнів у погонах покарають. Есть номера машин, которые мы можем передать.
Хорошо, почему бы вам тогда не предоставить это? Вы же понимаете, что тысячи уголовных дел. Я же не владею информацией по каждому уголовному делу, которое возбуждается каждый день.
Відкриваємо очі хмельницькій міліції на ще нахабніше порушення закону місцевими служивими. Правоохоронці впритул не бачать купу казино, які нелегально працюють в самому центрі Хмельницького.
Быстрее позвонят на один плюс один, чем придут в милицию, напишут официальное заявление.
То есть милиция готова?
Сотрудничать с журналистами мы всегда, мы всегда готовы.
Не вопрос, хорошо, давайте. Мы сейчас, мы сейчас едем в рейд по казино.
<laughs> Вы знаете, где они нас находятся?
Да.
Ну так это ехать в рейд нужно не со мной, а ехать в рейд нужно с сотрудниками, которые этим занимаются.
Мы готовы. Раз вы готовы, поехали.
Ну, я сейчас не могу отдать приказ поехать. То есть это же как-то надо, ну, решить с людьми.
На цьому гральному закладі вивіски немає. Та й навіщо? Про нього і без цього знає ледь не кожен житель Хмельницького. Касир підпільного казино видає гроші.
Сколько получается, я выиграл? пять гривен, да?
За кілька хвилин адміністратор цього ж закладу вже не впізнає нещодавніх клієнтів. Про підпільний заклад повідомляємо міліціонерам.
Працює ігровий заклад.
Втім, двері вже на замку. Під закритий салон стягуються молодики в капюшонах.
Вони сказали, що вони теж журналісти і що вони шукають, типу, вас.
Невідомі намагаються бути непоміченими, але таки опиняються перед камерою.
Не колеги? Ви не журналіст, правильно?
Міліція також помічає хвіст за журналістами, утім не реагує. З Києва терміново виїжджає підмога. Мета операції – вивести з Хмельницького знімальну групу і відзняти відео без втрат.
Они уже там, получается, весь вечер, и по городу, куда они едут, их постоянно там несколько машин ведут. Куда
Відео про розгул казино при губернаторі Ядусі вже в ефірі. Шукаємо губернатора на робочому місці, але там його немає.
Наразі у відпустці,
Його немає. А коли він пішов у відпустку?
а з понеділка.
Тримати відповідь перед камерою за роботу обласної влади доручають молодій чиновниці. Виявляється, вона заступниця губернатора.
Некоректно по відношенню навіть до наших обласних журналістів.
Як юна кокотка опинилася на дорослій посаді? Збираємо інформацію про заступницю Ядухи. В інтернеті натрапляємо на це ж обличчя помічниці хмельницького губернатора. Фото кількарічної давнини, але у вкрай неофіційному стилі. Бомбардування народним гнівом очільник Хмельниччини зазнав на останньому мітингу проти податкової реформи. Мітингувальників губернатор охрестив ледарями і п'яницями.
Коли вони говорять, що влада не така, оці горе-патріоти, ці алкоголіки, які там серед вас.
З плямою на пальті і зажмуреними про всяк випадок очима губернатор не контролює емоцій. Василь Ядуха проговорюється на увесь Хмельницький майдан. Влада держави готується до нової фінансової кризи.
Україну очікує друга хвиля кризи, і ми маємо разом до неї готуватися, а не сьогодні розказувати, що хтось крайній.
Після пророцтва Василя Ядухи Хмельницька обласна адміністрація на своєму офіційному сайті оголосила конкурс на посаду керівника області. Поки з чинним губернатором розбиратиметься Генпрокуратура.
Безперечно, що ми проведемо таку перевірку, і я думаю, що результати будуть незадовго.
Спасибі, согласен з цим. Спасибі.
Дякую вам.
Дякую.
Сьогодні ми показали на всю країну, як на Хмельниччині збираються отруїти людей питною водою зі склом, а на Харківщині змушують городян кататися на трамваях-вбивцях. Наступного випуску покажемо, хто відсудить мільйони Кіркорова або як заробляють на дітях-інвалідах. Вибір зробить сліпий жереб. Подробиці наших матеріалів дивіться на сайті гроші крапка one plus one крапка ю а. Побачимось наступного вівторка о двадцять другій тридцять на телеканалі один плюс один. Все буде добре.